Україна, перше грудня. Ви пам'ятаєте, що це день, коли референдум дев'яносто першого року затвердив нашу незалежність. А ще сьогодні день, коли світ говорить про мир, Єрмак про кордон, Європа про єдність, уряд про борщовий набір, а Вашингтон про українські книжки. І тільки ціни, як завжди, говорять мовою істини. Починаємо п'ять подій дня, рубрику, де ми чесно називаємо речі своїми іменами, а події і фігурантів за їхніми прізвищами. Подія перша. Флоридська змова оптимістів. Зеленський, Макрон, Стармер і Умеров вдають, що все під контролем. Почнемо з дипломатичного філософського каменю, того, що в камені завжди, в Києві завжди називають проривом, але рідко реальністю. Володимир Зеленський радісно повідомив, щойно ми з Макроном та Стармером говорили про Умєра, з Умєровим і Вітковим. Це була, це був важливий бриф. Звучить гарно. Проблема в тому, що коли слово «бриф» використовують як доказ перемоги, значить переговори були приблизно такими ж продуктивними, як вологе прибирання пустелі. Умеров у нас тепер архітектор миру, каже, що після Флориди є поступ, але дивишся на обличчя Стівена Віткова і розумієш, поступ – це коли хоч хтось перестає виглядати як людина, якій щойно показали український бюджет. Зеленський каже, обговоримо деталі особисто. І дійсно збирається з ним перетнутися в Ірландії на шляху Віткова до Москви. Отже, ну, в перекладі з дипломатичної звучить приблизно так. Давайте перенесемо все на потім, коли хтось із нас перестане нервувати. А поки що нам пропонують вірити в черговий пакет оптимізму, пакет міцний, американський, одноразовий. Подія друга. Єрмак, який створив систему, тепер опинився в жорнах цієї системи. Далі подія дня, тижня і, можливо, навіть політичного десятиліття. Українські прикордонники отримали віш-ліст від НАБУ. Андрію Єрмаку кордон заборонити. Виїзд за кордон заборонити. Звучить як сюжет із чорної комедії. Франкенштейн, який збирав систему ручного керування країною, тепер сам у ролі того, кого система жене до під'їзду з лопатою. Гончаренко тонко підсумував: спочатку ти будуєш людоїдську систему, а потім система зжирає тебе. Франкенштейн прийшов по одного з батьків. А це, між іншим, лише після обшуків НАБУ і САП. Єрмак ж не втрачає оптимізму і клянеться, що він і далі вважає Зеленського другом. Звучить як класичне українське. Ми розійшлися, але залишилися друзями. Тільки після цього зазвичай не приходять з ухвалою суду і не стукають двері о шостій тридцять. Цікаво, як там Подоляк, він вже відхрестився від Єрмака і каже, що не знає, хто це такий. Єрмак заявив, що його делегація убила документи з двадцяти восьми пунктів, де нам пропонували відмовитись від НАТО та територій. Цікаво, Єрмак був керівником делегації заради порятунку репутації, а не заради, заради того, що Єрмак ефективний. І це вся країна бачила. Подія третя. Берлін, Варшава і Київ – трикутник, де всі бояться, що хтось щось підпише. Фрідріх Мерц і Дональд Туск вийшли на прес-конференцію і так одностайно говорили про мир, що склалось враження, що ніхто з них не бачив української делегації у Флориді. Мерц заявив, жодного рішення без України, про щодо України без українців і європейців. Це прекрасно. А тепер уявімо, як це звучить у кабінеті Трампа. Трамп. Я маю план, Мерц. Але без українців не можна. Трамп. Тоді перепишемо план без вас усіх. Наступне питання. Мерц каже, що Європа робить усе можливе, щоб змусити Москву сісти за стіл переговорів. Це правда. Європа робить усе. Все, крім того, що реально може змусити Москву сісти за стіл перемовин. Бо на узгодженні останнього пакета, двадцятого пакета санкцій проти Росії, дибки стала не лише Угорщина, а й Італія. Хоча Джорджа Мелоні, прем'єрка Італії, великий друг України, але, очевидно, щось зачепило її чи не з енергоатомом пов'язане. Ну, з енергоатомом пов'язане, точніше, із е, Росатомом, перепрошую. З Росатомом тут голодній кумі одне на умі називається. Адже російські твели працюють на пострадянських, пострадянських країнах чи постваршавських країнах, в Словаччині, Угорщині, Болгарії. Працюють твелівські теплові збірки уранові, і як не крути, а без них на цьому етапі не обійтися. Хоча Україна давно перейшла на американські е, е, збірки, і це, по суті, допомогло нам вистояти і обійтися, ну, скажімо так, вискочити з атомної залежності від Росії.
Отже, <clears throat> щодо реально змусити Москву сісти за перемовини, то у Європи поки що не виходить це все діло, але, мабуть, Європа хоч і повільно запрягає, але вона все одно в своїй наполегливій підтримці України дає нам чітко зрозуміти, що ми частина Європи і частина Західного світу, і відступатися Європа від цього не збирається. Подія четверта. Новий рік наближається, ціни розігріваються. Борщ дорожчає повільно, шампанське швидко. Хочу нагадати, що від сьогоднішнього дня слово шампанське, очевидно, вживатися вже не буде, як і слово коньяк, бо в рамках наших євроінтеграційних зобов'язань ми не вживаємо назви спиртних напоїв, які мають топоніміку конкретну, топонімічне походження, як коньяк – це напій з французької провінції. Отже, передсвяткова інфляція як стара добра традиція. У когось щороку ялинка, а у нас подорожчання. Економісти кажуть, борщовий набір подорожчає лише на два, максимум п'ять відсотків. Це хороша новина. Погана новина – весь борщовий набір уже давно валютна розкіш. Особисто, коли заходжу в магазин і дивлюся на ті ціни, я щось підозрюю, що, що це ціни з якоїсь, мабуть, іншої країни, де живуть люди із іншими зарплатами. Тепличні овочі підскочать на п'ятнадцять відсотків, бо світло дороге, і газ дорогий, і опалення дороге, і частина тепличників просто позгортали діяльність, оскільки підозрюють, що можуть бути удари, можуть бути втрати і дорогі енергоносії. Отож, алкоголь – це окрема історія. Шампанське подорожчає на десять-двадцять гривень, віскі на десять-п'ятнадцять відсотків, вино та горілка стабільні, як ціни на бездіяльність уряду. Українці готуються до свят, закуповують набори, делікатеси, подарунки, усі хочуть свята. Особливо Кабмін. Він святкує цілий рік і за наш рахунок. Статистика теж радує. Овочі додали десять відсотків і чотири десятих, яйця здорожчали на одинадцять відсотків, молоко на три цілих вісім десятих. Борщ дешевше, як кажуть нам. Так, дещо дешевше, тільки загальна вартість цього борщу, чесно кажучи, вражає. Тільки шматок м'яса потягне на півціни, не кажучи вже про інші більш цікаві овочі. Мабуть, капуста і картопля і морква найдешевші. Ну і подія п'ята, яка надихає. Артем Чапай у списку The Washington Post. Світ читає українців, поки українські чиновники читають протоколи НАБУ. Книжка Артема Чапая, письменника і військового, «Не народжені для війни», потрапила до топ п'ятдесят нонфікшену дві тисячі двадцять п'ятого року за версією Washington Post. Це прекрасна новина і водночас нагадування. У світі українську літературу цінують більше, ніж українські урядовці українських авторів. Книжка написана для іноземців, і це видно, вона чесна, жорстка, без прикрас. На відміну від наших офіційних промов, де війна – виклик, поразки – складні моменти, а корупція – нові горизонти відповідальності. Чапай розповідає про свою трансформацію, про те, як людина, яка не народжена для війни, бере до рук зброю, в той час як люди, які народжені для влади, беруть до рук бюджет. Український пенцентр, бі бі сі, американська преса – всі відзначають книгу. Це той рідкісний випадок, коли українському твору аплодує світ. Скажу вам, що Артем Чапай і для мене став відкриттям своєї першої книги. Це надихаючий приклад того, як в якихось нетрях українського духу народжуються абсолютно прозорливі і чесні автори. Фіналізуємо. Сьогоднішній день як зріз нашої реальності. Переговори про мир, які більше схожі на розмови про погоду, Єрмак, який потрапив у пластку, у пастку власної політичної гри, Європа, яка шукає план, але боїться, що хтось у Києві його підпише, не глянувши, ціни, які ростуть швидше, ніж довіра до уряду, книга, яка нагадує, сила України не в чиновниках, а в людях. І поки уряд купує борщ за індексацією, а НАБУ індексує списки невиїзних, країна живе між двома ударами годинника. Один на фронті, інший в бюджеті. Це були п'ять подій дня першого грудня. Не про оптимізм, а про правду. Дякуємо Збройним силам за їх стійкість.